Під один корінь записати ми не можемо. А що ж тоді робити? Розкладаємо вісімнадцять і розкладаємо вісім наступним чином. вісімнадцять – це у нас корінь квадратний з дев'ять помножити на два. А вісім – це корінь квадратний з чотирьох помножити на два. Далі, відповідно, корінь відноситься і до першого множника, і до другого, тому просто для візуального сприйняття я розділю. Буде корінь квадратний з дев'яти помножити на корінь квадратний з двох, мінус корінь квадратний з чотирьох помножити на корінь квадратний з двох. Далі корінь квадратний з дев'яти добути можемо? Можемо, це буде три, і залишається корінь з двох. Корінь з чотирьох добути можемо? Можемо, це буде у нас з вами два, залишається корінь з двох. І в нас три коренів з двох мінус два коренів з двох. Ніби три яблучка мінус два яблучка, результат буде одне яблучко, але замість яблучка ми маємо корінь з двох. Отже, три відняти два буде один і залишається просто результат корінь з двох. А ти не забудь підписатися.